Всім привіт, друзі! Зараз вирішила трішечки поприбирати, бо після вчорашньої піци дуже все в мене забруднилося. І пічі, і духовка, все було забруднене. Тут все забризкане, бо ці гриби жарила, смажила на сковородці, і все забруднилось дуже. Так що я трішечки вирішила поприбирати. Ось у мене таке фері є, шиповник дуже пахучий. Зараз я трішечки крапельку його добавлю. О, пахне так супер. І додаю водичку. І зараз попротираю полички. А на полички буду виставляти. У мене тут завжди стоять приправки і соляночка. О, і так. До речі, оцю, ці меблі кухонні робив мій чоловік. Ну, ми з ним удвох робили, так що все, всю кухню це замовляли. Оці забула, як вони називаються правильно. Ну, в общем, оці замовляли, а все скручували самі. Зараз попшикаю для скла і швиденько попротираю. Ну, і зараз ще вам сюрприз один покажу, що я приготувала сьогодні. Зараз, секунду. У мене залишилось трішечки, трішечки цього сиру домашнього на базарі купувала. І ось на швидку руку, як вчора піцу, приготувала такі налиснички. Тут небагато, бо сиру мало було. Так що готуйте, пригощайте своїх рідних, дивуйте смачненьким. Теж треба повимивати усе у п'ятницю. Так, що я ще вам хотіла показати? Ось, о, який в мене півничок є. Це соляночка в мене така. Це ще цьому півнику, мабуть, років сорок, якщо не більше. Така. Це від чоловікової мами дістався нам такий півничок гарненький. І ми його бережемо. А ще в мене ось що є, хотіла вам показати. Отакі приправки. Це мені подарували, такий подарунковий бокс був о, від їдаків. Всякі тут приправки і для плову, і хмелі сунелі, і до м'яса, і до курки, універсальна. Ну, в общем, все. І, а, і десять овочів, і до барбекю, і зараз покажу, і до картоплі, і насіння, суміш насіння, ось отакі. Ось в таких баночках пофасовано. Дуже такі супер приправки, я користуюсь ними.